Смачно, поживно та неймовірно корисно для роботи мозку. Названо сім продуктів, які якнайкраще зміцнюють пам'ять і підвищують працездатність у цілому. Шпинат – одна з небагатьох рослин з максимальним вмістом магнію. Магній, у свою чергу, найголовніший мікроелемент для злагодженої роботи мозку, а ще допомагає уникнути втрати пам'яті, пов'язаної зі старінням людини. Далі курячі яйця – джерело вітамінів групи Б. Вони поліпшують пам'ять і уповільнюють процес старіння головного мозку. Наступний продукт – це волоський горіх. Лише п'ять молодих горіхів на день і ваш організм отримає добову норму вітаміну С, який дуже необхідний для пришвидшення розумових процесів. Помаранчевий корінь куркума. Ця апетитна спеція мінімізує стрес та допомагає тримати судини головного мозку в тонусі. Розмарин і шавлія. У народній медицині ці рослини цінуються за здатність стимулювати пам'ять. І нарешті чорниця – сезонна липнева ягода. Окрім потужної підтримки зору, чорниця багата на антиоксиданти, які захищають нас від вікових захворювань мозку. А от екстракт з чорниці зміцнює стінки судин і підтримує нормальний кров'яний тиск.